Моє вітання, друзі, брати, сестри, ті, хто сьогодні з нами, хай Бог благословить вас і тримає в руці своїй, направляє. Слава Богу, що ми можемо мати християнські цінності, і сьогодні це Христос і справжні цінності. Це важливо нам, щоб ми розуміли, що хто є Христос і які є християнські цінності вообще в нашому житті. Ви знаєте, хочу з вами зачитати, зачитати Євреям дев'ятий розділ, двадцять восьмий вірш каже так. Так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз з'явиться тим, хто чекає його на спасіння. Важливо, християнська віра, вона іноді порушує багато проблем, які непокоять людей, і вирішує їх, указуючи на Агнця Божого. Знаєте, це тільки в Христі ми можемо змінитися і побачити. Е, знаєте, ніхто не здатний, ні вчені не здатні пояснити виникнення і кінець е, цього світу, в якому ми з вами живемо. І будь-яка християнська е, відповідь на ці питання знає, що Христос був на початку. Так каже Його Слово, що Він єсть і Альфа, Він єсть і Омега. Що Він той, хто веде і направляє кожного із нас, і Він буде в кінці цього світу, коли прийде суд над людьми, коли буде Господь судити янголів, коли буде людей судити, все це прийде і е, повнота Божа. Християнська віра, вона е, притаманний, не, знаєте, е, ненав'язливий догматизм, а також дружня нетерпимість. Християнство не вважає за необхідне умиротворяти своїх ворогів або шукати компромісів. Знаєте, християнство – це дуже важлива річ, тому що християнство – це ті, що Христове. І Христос не йшов на компроміс з гріхом, Христос не йшов на компроміс з багатьма речами, з книжниками, фарисеями. Він е, говорив так, як каже Його Слово. І Христос прийшов від Бога з вічності. І це важливо нам з вами також розуміти, щоб розповісти нам про те, що бачив і чув, встановити істини, істинні цінності для е, всього цього людства, яке сьогодні существує. Хай Бог просто нас благословить, щоб ми розуміли це, що для чого прийшов Христос, і щоб ми розуміли, які Він приніс нам цінності. Благословіння, мої брати та сестри. Амінь.